Всім доброго часу суток. Зараз з декоративної штукатурки Lava торгової марки Feidal я буду виготовляти взірець в кольорі 438. Це буде у мене на двох об'єктах акцентна стінка. Покажу, як це робиться не на об'єкті. Найперший етап — це ґрунтування. Ґрунтую ґрунтівкою акрилків ґрунт. Це для кращої адгезії наступних шарів. Он. Це щоб не вимазувати ванночку. Ґрунтую валіком середнім ворсом. Наступні шари потрібно наносити після висихання. Ну, після висихання ґрунтівки мається на увазі. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, приступаю до нанесення першого шару підкладки. Це Латекс мат. Це фарба, яка затонована в колір майбутнього покриття. Просто-напросто зафарбовую поверхню. Даю першому шару підсохнути десь годинки 3-4, потім буде другий шар. Це я сюди наляв фарби на горизонтальних поверхнях, таке можна, це щоб не закалювати бюветку. Тут головне рівномірно його нанести і щоб менше було різних, ну якось у мене якийсь шматочок нечистот попав. Ну, отак, фарбую. Другий шар фарби нанісся аналогічно першому, вже висох теж. І зараз приступаю до нанесення першого шару декоративної штукатурки Lava. На перший шар я її буду наносити за допомогою велюрового валіка. Можна було б розбавити. Ну, але в даному випадку мені не хочеться цим займатися. Це взірець. А взагалі, як на об'ємі, то я б рекомендував би розбавити процентів би на 20 водою або ґрунтівкою. Ну, я ж повторюю, що це взірець, тут можна полегше. Одним словом, просто-напросто зафарбовуємо зразок уже декором. Звичайне фарбування нанесли. Як багато є, так шубка стоїть. Ну, багато матеріалу лайну, ну нічого страшного. Можна, якщо шубка не подобається, можна прошліфувати. Або намагатись розтягнути її. І так, наношу. Отак воно виглядає. І даю висохнути повністю. Ну, це недовго, це десь годинка-дві. Перший шар лави висох. Зараз за допомогою щітки, отакими рухами хрест-навхрест, Покриваю всю поверхню взірця. На об'ємі можна так робити, десь на площині до квадратів, півтора максимум нанести, не більше, тому що якщо вдвоєм, то можна один наносить, другий формує, але якщо один працюєш, то це трішки складненько. Ну, мається на увазі, що матеріал підтужавіє. Ну, а так як в мене це шмат гіпсокартону тут і пів квадрату немає, то я ось його зараз повністю зафарбую, ще й хвилинку можна буде дати йому постояти. Далі беру, як хвилинка пройшла, кельму чисту пластикову, закалюю її в матеріал, щоб вона не липла. І, роблячи нажим на передню частинку, кручу вісімки нолики, цим самим формуючи малюнок. При цій техніці, це моя улюблена, я її називаю недомазанка, можна завжди додати матеріал. Ну, наприклад, он не подобається якийсь, на туди он кинув трішки і пригладив. Так, зробили попереднє приминання і даємо йому постояти декілька хвилин. Друге приминання. Малюнок стає більш пласким. Ну і це вже, ну, можна на цьому і полишити, але це залежить від замовника. Якщо хоче більш пласку текстуру, фактуру, то потрібно буде ще раз підійти. Кому подобається таке грубе, то можна лишити до висихання. Ну, я ще раз підійду, примну через хвилинку другу. Якщо комусь щось не подобається, а матеріал вже підтужаю, то можна використати якусь пирскалочку з водичкою, легенько змочити підошву кельми і це розбудить матеріал, і можна буде ним ще якийсь час попрацювати. Ну, все, отак проминаю. Чекаю, поки висохне, ну і покажу, що вийшло тут та на об'ємах. Таку трішки грубувату фактурку лишив з рельєфом, так би мовити. Повторюю, це моя улюблена техніка. Така недомазанка, я її називаю.
І отак.
Ось. В інтер'єрі воно так виглядає. Це теж lava, але інший колір. А це ось акцентна стінка. А це наша зірка інтернету. Hello. Не хоче. Обіжена, що її одягнули. Ну так от. От що значить недомазанка. Вон, видно перший шар місцями. Місцями напливи грубі. Але виглядає воно шикарно. Кс-кс-кс. Кс. Привіт, любитель съемок. Ну так от. Так що і в паритеті з лавою в кольорі P37 теж воно виглядає причудово. Так що все. Підписуйтесь на канали, все буде добре. Всім дякую.